Wein, Burgen, Fachwerk, verträumte Landschaften und römische Geschichte.
Вино, замки, фахверкові будинки, мрійливі пейзажі та римська історія – усе це пропонує долина Мозелю в землі Рейнланд-Пфальц.
All das bietet das Moseltal in Rheinland-Pfalz.
Мій тур розпочинається у Трірі, найбільшому місті регіону.
Meine Tour startet in Trier, der größten Stadt der Region.
Завдяки технології 360 градусів ви можете самі вирішувати, на що спрямовувати погляд. Одягніть окуляри віртуальної реальності або скористайтеся смартфоном. Якщо ви сидите за комп'ютером, відкрийте відео у браузері Google Chrome та пересувайте відео мишкою у тому напрямку, який хочете побачити. Особливо вражає символ Тріра – римська брама Порта Нігра. Міські ворота спорудили у другому столітті 7200 багатотонних кам'яних брил. Саме завдяки такій масивності ворота збереглися донині. Римляни залишили багато слідів у долині Мозелю.
Auch die Villa Longuich, 20 Minuten von Trier entfernt, wurde von den Römern gebaut.
Віллу в Лонгуйху, що за 20 хвилин їзди від Тріра, теж спорудили римляни.
Das rekonstruierte Wohnhaus befindet sich inmitten von Weinbergen oberhalb der Mosel.
Реконструйований житловий будинок розташований поміж виноградниками над Мозелем. Уже в ті часи римляни цінували чудовий ландшафт та смачне вино регіону.
Schon damals wussten die Römer die schöne Landschaft und den guten Wein der Region zu schätzen.
Сьогодні долина Мозелю належить до найбільших виноробних регіонів Німеччини. Скрізь виноградники, аж до видноколу. Справжня насолода – прогулянка поміж виноградниками, наприклад, стежкою Мозельштайг. Цей маршрут завдовжки 365 кілометрів пролягає вздовж річки, а деякі його ділянки сповнені пригод. Якщо вам більше до вподоби досліджувати регіон з води, раджу вирушити на екскурсію на одному зі спеціальних човнів. На березі знову і знову виринають ідилічні містечка, як, наприклад, Бернкастелькус. Особлива принада тут – середньовічна ринкова площа в оточенні фахверкових будинків. Долину Мозелю годі уявити без романтичних руїн, як оцей замок Ландсгут, що височіє над містечком Бернкастелькус.
Die Mosel lässt sich Zeit auf ihrem Weg von den französischen Vogesen bis zu ihrer Mündung in den Rhein bei Koblenz.
Мозель неквапно торує свій шлях від французьких Вогез і впадає у Рейн поблизу Кобленца.
Mit vielen Windungen schlängelt sie sich durch die Landschaft, besonders im rheinland-pfälzischen Moseltal.
Особливо звивиста річка у регіоні долини Мозелю в Рейнланд-Пфальці. Саме завдяки меандрам ландшафт тут такий прекрасний і розмаїтий.
Und gerade dank dieser Flussschleifen ist die Natur hier so schön und abwechslungsreich.